Чи замислювалися ви колись, як виглядатиме бабуся, яка знайшла косметичку своєї 16-річної онучки? Ні. А якщо вона поміняє свої диряві панталони на червоні стрінги? Теж ні. Тоді, якщо ви все ще у свідомості, я вам розповім, як це виглядає. На прикладі ремастера перших двох ігор Warcraft, що недавно вийшли у продаж. Я розповідатиму тільки про перші дві частини ігор, оскільки тут є у вас вибір: або купити ремастер першої частини за 5 євро і другий за 10 євро, або оригінальну версію в магазині GOG за 7 євро. Ну а третя вам доступна лише у вигляді Reforged без жодних альтернатив. Так сталося, що вперше я пограв саме у Warcraft 2 на першому Pentium. Тоді це була найкраща стратегія, в яку я грав на той момент. За весь час я проходив кампанію кілька разів, роздумуючи над використанням не дуже популярних заклинань або придумуванням нових тактик. Через кілька років у мене з'явилася збірка стратегій, де було 70 старих ігор, серед яких був перший Warcraft. Побачивши це, я відразу його встановив, але коли я почав грати, я був сильно розчарований тим, яким він був в порівнянні з другою частиною. Там не було інформації про юнітів, у групу можна було об'єднати лише 4 юнітів, не можна було призначити групи на гарячі клавіші, та й будівництво було через дороги. Загалом, погравши три місії та усвідомивши, що я більше страждаю від незручного керування та задоволення від гри зовсім не отримую, я забив на цю гру. Але, проходячи кампанію у другому Варкрафті, я постійно згадував, як мені хотілося пройти кампанію у першій грі. Залишалося якесь почуття незакінченої справи, що змушувало мене час від часу повертатися до першої гри. І ось раптово вийшли ремастери перших двох частин. Я грав у ремастер всіх трьох частин Age of Empires, всіх трьох частин Tomb Raider, першого Red Alert, і в кожній з цих ігор були якісь покращення порівняння з оригіналом. Цього я чекав і від Warcraft, і в першій частині вони дійсно помітні. Почну я з того, що у групі тепер може бути 12 юнітів. Вибирати поранених із групи досі не можна, але це перший величезний плюс ремастра. Також додали сучасне керування. У нас тепер працює звичне керування мишкою, а не за допомогою команди, як це було у другій Дюні. Додалася можливість показувати здоров'я поранених юнітів, що дуже допомагає при лікуванні клериками цих юнітів, а також фокусування вогню на них. До того ж, винесли кількість доступної їжі з ферм на верхню панель. Раніше вам доводилося натискати на саму ферму, щоб зрозуміти, скільки юнітів ви можете будувати, і чи не час вам побудувати нову ферму. Дуже зручно. У самій кампанії тепер видно всі місії, і при їх проходженні вони стають доступними для повторної гри. Досить зручно, коли ти хочеш пройти кампанію, але не хочеш проходити деякі місії. Ну і звичайно, детальніша графіка, що дозволяє розглянути юнітів, і підтримка сучасних екранів.
В принципі, це ключові особливості ремастера. Все інше залишилося тим самим. Старі алгоритми знаходження шляху, дуже сильні демони, відсутність черги тренування юнітів, слабкий радіус розвідки, що не дозволяє швидко розвідати карту, та інші дрібниці. В цілому, якщо ви не грали в гру, але є фанатом Warcraft, то грати цікаво. Всім іншим, я дуже сумніваюся, що гра вам зайде. Крім вище перерахованої відсутності норм сучасних ігор, тут є дисбаланс в юнітах, де найефективнішим юнітом є лучники і маги, що викликають демонів та водяних елементалей. Ну а тепер перейдемо до ремастера другої частини. Тут додали ті ж покращення, групи 12 юнітів, смужки здоров'я, детальна графіка і все. І ось порівняння з другою частиною, ремастер вже не виглядає таким вагомим, щоб бігти і купувати гру за 10 євро, а скільки багато речей було покращено в оригінальній грі в порівнянні з першою частиною. Кількість їжі з ферми було і до ремастера, а в групі можна було тепер брати 9 юнітів, а не 4. Інтернет-гра була і у версії Battle.net Edition, і нічого нового ремастер не додав. Хоча все ж таки додав. Під час проходження кампанії та випадкових карт комп'ютер не поліпшує своїх юнітів, але користується поліпшенням у вигляді магії, якщо ці поліпшення у нього були за сценарієм. Це робить проходження кампанії набагато легшим, ніж в оригінальній грі. Warcraft 2 – цікава гра, яка може сподобатися і новим гравцям завдяки її безсмертній графіці. Але якщо ви грали в оригінал, то ремастер не має ніякого сенсу купувати. Якщо ж ви новий гравець, який не грав у другу частину, то, можливо, гру має сенс купити, але тільки якщо ви звикли до графіки високої чіткості на сучасних екранах. В інших випадках того ж Battle.net Edition вам повинно вистачити. Якщо підбити підсумок коротко, то ремастер дуже корисний для першої частини і майже непомітний для другої. На мій погляд, вони зроблені тільки для тих, хто хоче поностальгувати за минулими часами. Але давайте поглянемо на ситуацію з іншого боку. Зараз є безліч класних ігор, які мають сучасне керування, гарну графіку і набагато більше стратегічних можливостей, ніж перших два Warcraft. І в той момент, коли ви захочете пограти в якусь цікаву стратегію і будете вивчати список новинок, що вийшли, ви дійсно берете ремастери перших двох ігор Warcraft замість Age of Empires 4, перевидання Age of Mythology, StarCraft 2 з безліччю карт і кампаній, а також безкоштовним мультиплеєром, Age of Empires, Company of Heroes, Rome Total War, Warhammer, Northgard, XCOM, Rise of Nations, Stronghold? Я дуже сумніваюся. Залиште ці гри у своїх теплих спогадах. Може, на той час вибір ігор не був таким великим, і Warcraft сильно виділявся на їхньому фоні. Але тепер за ціну, яку просять за ремастер, можна пограти в купу інших цікавих ігор. Ну а з вами був eXtremeAngel. Залишайте свої коментарі щодо цієї гри, жмакайте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, і підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нові відео. Підтримуйте мене на Патреон та Buy Me A Coffee, адже чим більше підтримка, тим більше бажання робити нові відео. Ще побачимось!
What do you want? What do you want? What do you want? Why do you keep touching?
Me? What do you want? What?